День соборності та злуки. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить. Як ведеться між братами, як одна сім'я, всі візьмімося за руки. Я і ти. Тож скажімо всі ми світ, що ми одна сім'я.
Візьмімось, браття, всі за руки і Україну обіймем. Вже досить з неї горя й муки, і братовбивчої гризні.
Візьмімось, браття, всі за руки і пригорнім її єдину. Нам Бог послав останнє злуку, тож бережімо Україну.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до вітерків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі І любові до своєї землі. Україна це ми.
Мій тато і мама, сестричка і братик, найкраща у світі сім'я. Моя Україна, найкраща у світі земля. Не можна ділити ні тата, ні маму, бо це вже не буде сім'я. Не можна ділити мою Україну, бо це наша спільна земля.
Історії розбурхані вітри змітають все суєтне і випадкове, підносять урочисто прапори, святі знамена вірності й любові.
Ми тепер держава, не народ. На цій землі основа, не придаток. І всупереч прогнозам всіх заброд, майбутнє з нами, ми його початок.
Україною серцем всі ми живем, і прапор держави ми гордо несем. Прийміть же від нас радо і щиро сердечка з бажанням єдності й миру.
Слава Україні! Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.